Кому до смаку такі смачні курячі сердечка в смачному-присмачному вершковому соусі, залишайтеся, і зараз ми приготуємо цей рецепт разом. Щоб приготувати цю смачну страву, курячі сердечка в вершковому соусі, нам потрібно самі сердечка, приправки, які нам подобаються, сіль, перець за смаком, трішки муки, цибулька, морква, лавровий листочок, зелень за бажанням, вершки або сметанка та трішки рослинної олійки. Ну що ж, давайте почнемо. Щоб зекономити час, я вже наші курячі сердечка промила гарненько, поставила їх на сито, щоб стекла зайва вода. Зараз ми наберемо в каструльку води і будемо варити 10-15 хвилин. Наступним нашим кроком потрібно потерти моркву на грубій терці. Цибульку ми нарізаємо міленько. Почистили 2-3 зубчика чесничка. У мене зубчики великі, я візьму 2. Та нарізаємо їх міленько, або так як я, витискаємо на чеснокодавку. На сковорідку наливаємо трішки рослинної олійки та обсмажуємо цибульку разом з морквочкою. Сердечки ми проварили, а тепер ми їх почистимо від всього зайвого. Ми відрізаємо ось цю частинку, а тут, де є чисте м'яско, ми залишаємо. Курячі сердечка почищені, ми їх відправляємо в сковорідку до цибульки та морквочки. Гарненько їх перемішаємо. Додамо трішки чорного меленого перця, трішки підсолимо, ми ще не солили. Все знов гарно перемішаємо. Далі нам потрібно додати, якщо є бульйон. Якщо нема бульйону, можна додати трішки води. Тепер закриваємо кришкою і будемо тушкувати хвилин 15-20. Нам потрібно трішки взяти муки. У мене тут приблизно 2-2,5 столові ложки. Додаємо сюди або вершки, або 2-3 столові ложки сметанки. Додаємо трішки водички.
І гарненько все перемішуємо так, щоб не було у нас комочків. Глянемо, як там наші сердечка. Додаємо сюди нашу підготовлену суміш. Гарно перемішуємо це все. Тепер настав час додати лаврові листочки. Сюди ж додаємо наш чесничок витиснений. Якщо суміш трішки загуста, додаємо водички або бульйончика, якщо в нас є. Гарненько перемішуємо. В цей момент додаємо приправки, які всі нам хочеться ще. Закриваємо кришечкою та будемо ще тушкувати 8-10 хвилин. Ось, друзі, таку смакоту ми отримали. Такі смачні курячі сердечка у вершковому сметанковому соусі. Якщо вам сподобався рецепт, готуйте, діліться. Рада вас бачити. До зустрічі на нових відео!